Заняття "Супергеройські пригоди. Як стати супергероєм?" Вітаю вас, малята! Запрошую вас сьогодні на супергеройські пригоди. Малята, а чи знаєте ви, хто такий супергерой? Так, вірно, це той, хто може подолати будь-які труднощі, впоратись з поганим настроєм і навіть з тривогою. Хочете навчитись? Тоді вперед! Пропоную вам послухати казочку про супергеройські пригоди курчатка Ципи. Колись то в далекому селі жило собі маленьке курчатко на ім'я Ципа. Воно було дуже маленьке, але мріяло стати справжнім супергероєм. Курча завжди читала книжки про супергероїв і мріяла про те, як самому стати сильним і непереможним. Але, на жаль, курча було дуже тривожним, воно постійно хвилювалось і боялося навіть найдрібніших речей. Коли воно бачило великого павука, то відразу ж ховалося під крилами. Коли воно чуло гучний грім, то воно затрясалося від страху. Курча було втомлене від цього постійного тривожного стану і вирішило знайти спосіб, як подолати свої страхи. Одного дня курча почула про магічний камінь, який за легендою міг допомогти подолати будь-які страхи. Курча вирішила, що саме цей камінь стане його справжнім супергеройським талісманом. Воно взяло з собою свої найкращі крильця і вирушило у пошуках магічного каменю. Курча подорожувала довго і далеко, зустрічала багато цікавих персонажів і переживала незвичайні пригоди. Воно зустріло дракона, який був занадто доброзичливим, щоб стати його ворогом. Воно зустріло чаклунку, яка вміла готувати найсмачніші пироги на світі. Воно навіть зустріло справжнього супергероя, який допоміг курчаті знайти магічний камінь. Коли курча нарешті знайшло магічний камінь, воно було дуже щасливе. Воно тримало його в лапах і відчувало, як сила і впевненість наповнюють його тіло. Але потім курча зрозуміла, що справжній супергерой не потребує магічних каменів або суперсил.
Справжній супергерой – це той, хто вміє подолати свої страхи і допомагати іншим. Курча повернулося додому, але воно більше не було тим тривожним курчатком, яким було раніше. Воно стало справжнім супергероєм, який завжди готовий допомогти іншим і бути сильним. Курча розповідала всім про свої пригоди і навчала інших, як подолати свої страхи. І так курча стало великим героєм у своєму селі. Воно було щасливо, бо зрозуміло, що справжня сила не в суперсилах, а в тому, як ми використовуємо свої здібності для добра і допомоги іншим. Курча було прикладом для всіх і навчило дітей, що навіть найменші можуть бути справжніми супергероями. Так закінчилася казка про курча та його супергеройські пригоди. Нехай вона навчить вас, діти, що справжній герой – це той, хто не боїться своїх страхів і завжди готовий допомогти іншим. І хоча курча було маленьким курчатком, вона стала справжнім супергероєм завдяки своїй сміливості і доброті. А тепер, малята, настав час дізнатися, що саме треба робити супергерою, щоб впоратися з тривогою. Тупочи ніжками. Трясись так, ніби струшуєш водичку з себе. Порахуй до 5. Попий водички.
Jamendo.com.
Подмухай так, наче задуваєш свічечку на торті.
Jamendo.com.
Та заспівай свою улюблену пісеньку.
Jamendo.com.
Ось, малята, тепер ви справжнісінькі супергерої, молодці!
Jamendo.com.
Але, малята, ще вам не вистачає браслета супергероя. Пропоную його вам зробити.
Jamendo.com.
Jamendo.com.
До нових зустрічей, малята!
Jamendo.com.